На вулиці Південно-Кільцевій у Чернівцях горів гуртожиток. двадцять другого липня близько п'ятої вечора на спецлінію сто один надійшло повідомлення про пожежу. Вже на місці події рятувальники констатували сильне задимлення та загоряння на першому поверсі п'ятиповерхівки. Очевидці кажуть, причиною пожежі стала несправність побутової техніки.
У дівчат у кімнаті вибухнув холодильник. І коли холодильник вибухнув, я моментально, вони скричали, я до них побігла. І я махом всі рубільники виключила. А, і раптом розвернулася, і все горить, повністю все горить.
Рятувальники евакуювали з гуртожитку шістьох людей, а також вивели з кімнати, де почалася пожежа, двох дівчат. Одночасно працівники Де Ес Ен Ес ліквідовували пожежу.
В результаті сильного задимлення пожежно-рятувальникам прийшлося працювати в апаратах захисту органів дихання. Внаслідок пожежі було врятовано двох мешканців кімнати номер шість даного гуртожитку, одну з яких було передано до карети швидкої медичної допомоги.
Одна з дівчат отруїлася чадним газом. Її медики шпиталізували в обласну клінічну лікарню. На місці ж пожежі полум'я знищило речі домашнього вжитку, проте саму будівлю вогнеборці врятували.